Всім привіт! Чергова серія терапії відмовами. Це мій метод боротьби зі страхом. От реально все менше і менше боюся і все більше і більше впевненості. І сьогодні я вирішив от реально зробити те, чого, ну так, жим-жим. Е, я зараз в Гулівері, проводив тільки що вебінар, з нього вийшов, і тут є дуже багато людей, які ходять з татухами, е, з татуюванням. І мене завжди цікавило, для чого вони це роблять. Я просто не розумію, для чого. Просто я не доганяю, для чого робити татухи. Я зараз виберу якогось там зататуйованого чувака, або чувіху, або може і двох. І підійду, запитаюсь, для чого їх роблять. Реально жим-жим, але цікаво, що з того вийде. Добрий день. А дозвольте запитатись, е, я хочу просто зрозуміти, для чого люди роблять татуювання собі?
М, Просто запечатлеть какой-то момент в жизни, зафиксировать.
Какой-то момент жизни?
Значимое событие или просто с- вот для меня, например, я смотрю, вспоминаю, какой я был тогда.
Серйозно? Типа як фотографія?
Конечно, какие у меня, ну, грубо говоря, да, я се- то есть э, она же по-любому отражает какое-то мое внутреннее состояние, которое у меня было. И я понимаю, насколько я поменялся ментально, там, и так далее.
А це Едгар Аллан По?
Вы, кстати, первый, кто угадал. Да?
Так, а яка асоціація була?
А, ну, для меня просто это знаковый персонаж, потому что я очень люблю его творчество, и я на нем, ну, не то чтобы вырос, я на нем э, рос, вот так вот скажем, или, точнее, взрослел.
Ага. А на поезії чи на, чи на його...
И, э, ну, я, я перечитал его всего абсолютно вообще, то есть все, что можно, я перечитал, да, но мне больше проза нравится.
Ага. Серйозно? А, і проза, і, і це, да?
Ну, проза больше, да, конечно.
Ні, ну, конечно, класика, я понял.
Вот как-то так.
І просто час іде, і воно, типу, вам все рівно, типу, близьке, да?
А, да, да, конечно, конечно, но понимаете, то есть у вас меняются какие-то взгляды, какие-то внутренние ощущения.
Ну, бо ж люди можуть мінятися з часом. Угу.
И просто смотрю и вспоминаю, какие у меня тогда были мысли, что это делал, какой я смысл вкладывал. В принципе, оно особо не поменялось.
Ага.
Да, но вот как так, не знаю, что ли молодым остаешься дольше <laughs> по ощущениям.
Серйозно?
Ну, конечно.
Клас. А тобто ви починали з чогось маленького, потім воно якось розрослося, да?
Я вот с этого начинал.
З дерева, да?
Да, притом его рисовали без эскиза, вообще так, просто на, на, на с- на чистую руку.
Ага. Ага.
Исключительно я говорил, что я хочу, а мастер уже больше производил.
А у вас є якийсь там ваш мастер, да? Тобто до якого ви ходите?
Да-да-да, мы, да, в Одессе.
Мене Андрій звати.
Влад, да.
Влад? А, то ви з, з, з Одеси?
Вообще да.
А, я понял, я понял. Ні, крутяк, крутяк.
Ну, вот так вот. Как-то.
Я, я просто, ну, перший раз бачу, ну, когось, кого я впізнаю.
<laughs> Ну, обычно все говорят, обычно все говорят Тарас Шевченко или Иван Франко.
<laughs> Ні, Едгар По, це, конечно, крутяк. Ага.
Я обычно всем говорю, что это мой дедушка, и люди тоже верят, понимаете, да.
Серйозно?
Но зато можно сразу э, фильтровать, скажем так, точнее, не то, что фильтровать, а, э, сделать о человеке какое-то мнение сформировать.
Ага. Ага. Ага.
Что-то Гитлер говорит, что это.
Ого.
Да, то есть сразу понятно, что человек с историей не знаком, э, внешне, внешне не понимает, так, ну, назвать Гитлером, это вообще, понимаете.
Ну да, треба любити літературу, щоб... щоб... Угу. Угу. Ну да. Фу.
<laughs>
Я понял. Ні, ну крутяк, крутяк. Хорошо, дякую дуже вам.
Да, хорошего дня вам.
Гарного дня. Щасливо. Доброго дня. А дозвольте поцікавитись, мені просто дуже цікаво, а чому люди роблять ТАТУЮВАННЯ? Для, для чого вони це роблять? От ви, наприклад.
Мені подобається.
І це для вас щось означало і означає, чи ви хочете щось сказати цим собі, чи комусь, чи...
Ні, я так просто органічно себе почуваю.
Серйозно?
Так?
З татуюванням себе органічніше почуваєте, ніж без нього?
Так.
Ага. А коли час там міняється, люди ж також можуть мінятись. І воно, воно, воно...
Ні, я їх вида- видаляти я їх не збираюсь. Я вже сьомий рік поспіль роблю ТАТУЮВАННЯ, так.
Серйозно? І воно органічно з вами далі по, по всьому вашому житті, так?
Так. Я просто не малюю на собі нічого агресивного, тому що це суперечить моєму характеру.
Ага. Ага.
А так все.
Клас. Я просто дуже таке, ну, делікатне, гарне дуже таке, якесь вишукане.
Ну так.
Такі, такі маленькі дрібні штучки, такі просто класні.
Це лотос мандала, тому що це мої, моє світосприйняття.
Це мандала?
Треба бути добрим і берегти природу. Якось так.
А, тобто воно не просто так, а ще з якимось змістом.
Ні, не обов'язково зі змістом, воно мені по формі, але так співпало, що
Але мандала це щось таке там, це щось таке, якісь там...
мандала — це зі східної філософії, просто оберіг, символ природи, символ гармонії з природою.
Та-та-та-та-та. Ага.
Якось так.
Органічніше почуваєте, так? Клас. Дякую вам, гарного дня.
Гарного дня.
Щасливо. Угу. Фух, сердечко так. Реально, я наважувався дуже довго, щоб підійти до когось. Вибрав такого light варіант, щоб не дав відразу по морді. Фу, ну реально було, ну так, дуже страшно підійти, але ще попався такий, ну реально адекватний дуже чувак, реально прикольний. Ну, слухай. Фу. Ну от Рубікон якийсь пройшовся, Рубікон пройшовся. Реально, чим, чим більше, тим навіть не то, що терапія відмовами, а просто наважитись зробити то, що ти не наважувався раніше робити, тому що в тебе, як правило, якісь там емоції починають там бурлити, серце битися, і, звичайно, ми там щось, ой, ні-ні-ні, треба валер'яночки заспокоїтись. Ні, зробити, щоб, щоб воно билось, щоб... Ой, клас, слухай, це the best of the best. Терапія відмовами – це, напевно, одне з найкращих взагалі, що, що відбувалося в моєму житті. Хоча це тільки там стільки два тижні пройшло, але це просто unreal, наскільки просто, ну, мізки відкриваються, наскільки просто реально легше стає дихати і жити. Реально дуже круто. А, що буде, не знаю, а реально такий драйв просто круто, круто, круто.